Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що п'ятнадцять пройшли відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні я відкрию ще дванадцять демонських дропів в надії на те, що нарешті отримаю гіперзарядний скін на Мортіса, бо буквально вчора я вибив, ой, не вчора, позавчора приблизно, коротше, за останні три-чотири дні в один день я вибив зразу два скини. Я тоді просто був в шоці, то що за день два скіна, коли мені дуже сильно щастило і дуже довго не випадали скини. Ну окей, я, коротше, зміг зробити дев'ять перемог, я, в мене могло, мало бути сімнадцять дропів, але то всього потім було дванадцять, і чомусь мені зараз дали взагалі одинадцять. Ну ладно, окей, давайте ми зараз вибираємо демонську сторону, я собі поставивши там Мортіса, може мені зараз так пощастить і випаде нарешті цей скін на Мортіса. Ну а перед тим, як я буду відкривати ці всі стардропи, хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал. ку ар код ви зараз бачите в себе на екрані, або заходіть по ссылці під цим відео. Там дуже багато різних новин і там дуже цікаво, тому заходіть. Ну а я почав відкривати. Е, так, перший з одинадцяти ми відкрили, нічого цікавого. Так, другий. Я дуже надію, що я зараз вибиваю Мортіса. Е, так, давай довго, довго, довго. Так, все, цей, цей дроп дуже довго крутиться, щоб ви розуміли, я приблизно відкрив чотири чи п'ять скінів демонських, е, тому зараз е, є шанс, що я, я виб'ю або скін на Вілу, або це буде скін нарешті гіперзарядний на Мортіса, ну або якась, якийсь взагалі щось непонятне що. Ну, коротше, не скін. Окей, ну я хочу скін, але зараз може випасти ще не скін. Ну, коротше, я відкривай, давай, будь ласка, будь ласка, і... Я вас зрозумів, гіпер на Сенді, я вже подумав, що хоча б на Гейла, а це взагалі гіперзаряд на Сенді мені випав. Ну що ж таке? А, так, другий, другий чуть довше, я вже подумав, що зараз знову випаде скін, але зате мені випав, в принципі, отакий от прикольний пінчик, тому непогано. А, так, о, знову довго, знову, ні, не так сильно довго, ладно. двісті блінгів я зробив, відкриваємо далі. Так, ну будь ласка, ну дайте скін, я вас дуже прошу. Я хочу скін, я хочу вже нарешті ви, ви, почати вибивати ангельську сторону. Якщо я зараз не вибиваю цих е, дропів е, цього гіперзарядного Мортіса, я скоріше все, що піду, нарешті вже виберу ангельську сторону, буду завжди обирати і буду е, ті дропи відкривати. Так, окей, е, чуть-чуть довше, але це не сильно. п'ятсот блінгів нам дали. Так, це вже підходять дропи до кінця, ну я вас дуже прошу. Ну дайте щось нормальне і це все. Це просто капець. Ладно, давайте зараз чисто для експерименту, я ще нафармлю ці три ангельські дропи і подивимося, що мені випаде іменно звідти. Коротше, я вирішив показати декілька каток на відео, тому я вибрав зараз Джуджу, оцю от карточку, щоб в мене кільця розкидувалися, і ми підемо зараз грати за білети в три ШД. Тому, в принципі, довго затягувати не буде, зразу полетіли. вісім з дванадцяти нам підбирається, окей, так, дев'ять з дванадцяти. А, так, давайте ще три людини заходіть, і зараз ми відкриємо ще три ангельських дропи. Якщо мені зараз звідти випадає просто, якщо мені звідти випаде гіперзарядний скін Едгар, я буду просто максимально в шоці, ну, звісно, я занадто сильно надіюсь на щось круте. Ну, окей, ладно, погнали відкривати. Ну, блін, так обідно, що випав гіперзаряд мені цей, мені, ой, ну там, мені випав гіперзаряд, так обідно, мені міг випасти гіперзарядний скін, це ж просто шанси такі самі. І, до речі, у мене в тімі попалися два АФКшника, ну просто максимальна комбо я зараз ловив, зразу два АФКшника в тімі, це просто що таке. Так, ладно, окей, забираємо першу баночку. Е, так, ну один вже вроді би таке враження, ніби навіть бот грає, а другий, а, окей, другий вже теж почав ходити. Хоча б вже це добре, що вони хоча б ходять, нам треба зайняти мінімум топ два, щоб мені білети зарахувалися.
Е, так, окей. Окей, окей, давайте зараз відкриємо. Е, отак от е, ще ту баночку зламаємо. Е, так, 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 у нас тут Колет до нас підійшла. Ой, блін, вона мене зараз б'є. Вона мене зараз б'є. Е, так, одне хп ми її лишили. А, її добили, ладно, я вже почав гаджет юзати. Так, можна зараз винести Пайпер. Yes, мінус Пайпер, імба, так, треба допомогти своїм тімейтам. Е, так, зносимо цих штук. Е, да блін, ну, йо-майо, чому він не підібрав ті дві банки? Ну це капець. Зараз просто нас вкрали дві банки. Нас вже мало бути п'ять, а в нас їх просто взяли і вкрали. Ну капець. А, мене ще, до речі, зараз б'ють. Е, а ні, не вб'ють, я встиг засейвитися, окей. Я засейвився, я засейвився, я засейвився, я засейвився, але зараз я вже ніяк не вижу. Мої тімейти ходять непонятно де, а я в соло виживаю. А, мій, коротше, мій тімейт Брок просто сховався. Я зрозумів. Я зрозумів, такі от у мене тімейти, коротше, з рандому грати на білети, це максимально погана ідея. Ну ладно, вже, вже спробуємо зараз затащити, так. Так, окей, я вже заспавнився. Я заспавнився, ще досі є три команди, я ліпше втечу від нього. Я, напевно, що стану кудись сюди, от, буду тут стояти. Е, Отут буду стояти і буду накидувати. Е, Так, сюди підійшла Пайпер, окей. Окей, а, Ворон дев'ятибаночний, я зрозумів, я по ньому, до речі, не попадаю. Ну чому тут нема кущів? До речі, треба винести Ворона і буде, скоріше, що топ два. Е, Так, ну давайте. Е, Окей, все, винесли Ворона, це топ два, ми вже точно топ один не займемо, бо просто ви бачите моїх тімейтів. І хто бавився зараз проти нас. Ну, головне, що ми хоча б заробимо одну перемогу, і це вже буде дуже добре. Ладно, окей. Зараз давайте ми швидко дограємо, і я до вас повернусь, коли вже будемо відкривати ангельський дроп. Окей, полетіло, в принципі, відкривати. І перший, окей, з першим нам, на жаль, не пощастило, но я цих дропів відкривав дуже мало, тому це нормально. Зараз ми просто набиваємо шанс. Уже от з останнього, я думаю, вже нам пощастить і нарешті випаде, ну хоча б якийсь скін. Ну що ж, я вже переміг чотири рази, тому зараз ми будемо відкривати другий ангельський дроп. І надіюсь, що зараз нього пощастить. І так він відкривається довго, але не прям сильно довго. І я, мені звідти випадає двісті кредитів. Ну, в принципі, ладно, для слави це непогано, але мені потрібен скін, тому я погнав цей вигравати ще чотири рази. Так, ну що ж, я виграв ще один раз, і, на жаль, в мене білетики закінчились, тому я, я зайняв тут поки що перше місце, поки що тримаю першу позицію, але я пішов грати ще три рази в різних інших режимах. Ну що ж, я вже зробив вісім перемог, і давайте подивимося, що мені випаде з останнього третього ангельського дропу. І так, давайте ми його відкриваємо і... Ну це капець. Походу мені ні з якого дропу не буде вести ні з демонської сторони, ні з ангельської. Хоч мені падають з демонської цих е, дропів, падають скини, але не падають гіперзарядні. Ні з якого дропу, ні з якої сторони мені не падають гіперзарядні скини. Напевно, що в мене є якісь прокляття, то що гіперзарядні скини я не вибив, бо я всю свою удачу потратив там на минулі сезони, щоб вибити е, там, наприклад, цього от, е, гіперзарядний скін на Ріку, чи от гіперзарядний, наприклад, скін на База. Ну ладно, окей, тоді на цьому буду закінчити. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвіночок, щоб розказати мої найкруті відоси. А з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.